Вітаю! Мене звати Тронь Андрій Ігорович, я ветеринарний лікар-ендокринолог ветеринарної клініки «ЗООЛЮКС». Сьогодні хочу поговорити з вами про цукровий діабет котів, способи його моніторингу та інсулінотерапію. Цукровий діабет – це не окреме захворювання, це синдром, котрий супроводжується гіперглікемією, тобто підвищенням рівня цукру у крові котиків. Також це може бути наслідком зниженого вироблення інсуліну підшлунковою залозою або резистентність тканин до інсуліну, коли тканини не чутливі до інсуліну. Частіше всього хворіють котики від чотирьох до чотирнадцяти років. Середній вік може бути сім-дев'ять років. Основними симптомами цукрового діабету це підвищений апетит, підвищена спрага та сечо-, часте сечопускання. Також супроводжується підвищений апетит паралельно з втратою ваги у котиків. Для контролю рівня цукру у котиків використовується глюкометрія, тобто це вимірювання рівня цукру в домашніх умовах, сьогодні ми вам це продемонструємо. В якості лікування використовується інсулінотерапія, тобто ін'єкції інсуліну. Про це також поговоримо і покажемо. Основними причинами виникнення цукрового діабету у котиків може бути внаслідок ожиріння, внаслідок перенесених панкреатитів, також внаслідок застосування лікарських засобів, а саме глюкокортикостероїдів та прогестагенів. Для вимірювання рівня глюкози котику в домашніх умовах нам необхіден сам прилад глюкометр, підходить людський також, необхідні тест полоски для нього, а також необхідна маленька голка, щоб зробити прокол, взяти кров, і також пластир або бинтик для захисту ваших пальців. Перед початком відбору крові нам необхідно підготувати глюкометр. Ми беремо тест-полоску, встановлюємо її в глюкометр, він автоматично вмикається. І тут ми бачимо, що прилад готовий приймати краплю крові. Стосовно місць відбору крові у котиків, краще всього підходить вушна венка. Щоб її краще побачити, можна підсвітити ліхтариком. І по краєчку вушка ми бачимо цю судинку. Ви можете так перевіряти, щоб точно в неї попасти. Так. Для того, щоб відібрати кров, <clears throat> підготовлюємо голку. Частіше всього ми використовуємо маленькі сині голки двадцять три джі. Під вушками підставляємо бинтик або пластир, щоб ви не прокололи собі палець. Притискаємо вушну венку на краю з двох сторін. І чекаємо наповнення венки. Якщо венка погано наповнюється або візуалізується, можна додатково нагріти вушко, щоб воно було тепленьким. Для того, щоб отримати одну о, маленьку краплю крові, ми робимо прокол саме на венці.
Не страшно буде, якщо ви проколите трошки глибше і потрапите в хрящ. Це не має якихось віддалених наслідків. Підносимо полоску, котра вже в глюкометрі, до крапельки крові. Чекаємо. І ми отримали результат. Так, вушка перед та після процедури не потрібно протирати ніякими антисептиками. Після цього необхідно буде притиснути вушко, щоб не утворювалась гематома. Буквально на хвилинку. Краще всього це робити марлевою серветкою або бінтиком. Додаткові місця взяття зразка крові для вимірювання рівня цукру у крові. У котів ми можемо робити це на подушечці лап, будь-яка подушечка. Принцип такий самий: зробити маленький прокол і відібрати краплю крові до глюкометра. Вушка можна вистригати, щоб краще візуалізувати вену, коли власник ще вчиться. Після цього, коли вже певний досвід, то це робити не обов'язково. Вимірювання рівня цукру у котиків проводиться постійно під час контролю цукрового діабету. Ну, як мінімум, це можливо бути раз на тиждень, іноді частіше.